Сьогодні ми починаємо захід соціальної підтримки для членів Полтавської територіальної первинної організації «Молоко у кожен дім». І сьогодні ви всі отримаєте від німецьких благодійників молоко, яке може вас підтримати. У нього
Дуже вдячний за благодійну допомогу німецькому благодійному фонду. Очень щиро дякую. Це дуже нам допоможе.
Щиро дякуємо спонсорам з Німеччини, що в такий скрутний для нас час знаходять фінанси та можливість, мають велике бажання допомагати українцям. Слава Україні!
Дякую німецькій фірмі за надану мені таку допомогу чудову. Бажаю всього найкращого, мирного неба нам всім і здоров'я.
Дорогі друзі з Германії, благодійники Германії, ми, незрячі люди, дуже вдячні вам за допомогу. Без вас нам дуже трудно. Ми відчуваємо, ми відчуваємо вашу підтримку. Дякуємо.
Danke schön німецьким благодійникам.